Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду знімати відео з Ванкувера. Знову у мене така нагода побувати в Ванкувері і хочу вам показати. Дивіться, сьогодні знову на причалі стоїть кораблик такий екскурсійний, вже маленький, не такий дуже великий, як тоді я вам показувала минулі рази. Він є набагато менший, але все рівно цікавий. І зараз хочу зазняти вам трошки зближче його показати.
Тепер хочу я
Прийшли, то замітили такі гарні кущики висаджені кругом дерев. І воно так виглядає, так знаєте, як якась ікебана. Гарненько. Хтось продумав. Знаєте, ми перейшли на другу сторону будинку, а з другої сторони другий корабль стоїть. Дивіться, який він широчезний і який він великий. Я не знаю, який він по довжині. Виглядає, що він не дуже такий довгий, він якийсь куций є, але він дуже широчезний. Красота. Красота. І ще хочу показати вам природу ванкуверську. Ви тільки подивіться, яка то красота. Вода, гори, кораблі плавають, літаки, які сідають на воду і доставлять тебе в любе місце, куди тобі треба. Такі маленькі літачки. По 6, по 10 чоловік сідає в нього. Ну, природа то взагалі слів нема. Нема слів. І зараз я вам так покажу, ось дивіться, оце все причал йде. Це все причал. І тут два кораблі може заїхати стати. Оце напроти причал один. А тут, от, що я вам вже показувала, тут є другий причал. Красота. Це просто красота. А повітря таке свіже, знаєте, то таке морське повітря, воно таке свіже, воно таке приємне, воно таке дихаєш на повні груди і хочеться ще і ще. Ой. І ми зараз знаходимося на Canada Place, і я вам хочу показати, ось дивіться, з однієї сторони ось такі висотки величезні, такі, ну, і машини їдуть, і все. І коли я повертаю чуть-чуть в іншу сторону, а тут вже вода, кораблі, і літачки вон там літають. Слухайте, описати годі. Ви знаєте, що то годі описати, яка то є насправді краса і природа яка. Ось такий корабль, то капець. І то рахуйте в центрі Ванкувера. То є центр Ванкувера.
В самому центрі. Дуже гарно. Боже, а ой, яка висотка красива. Ой. Показати вам ось такий екскурсійний автобус. Ти просто собі купляєш білет, сідаєш, і він тебе буде возити по всіх відомих місцях, які є в Ванкувері. Це теж цікаво. О, і люди так їдуть. Хто хоче щось побачити і щось нове. На другому поверсі мені подобається. О, там спереду, на другому поверсі. Там якраз таке місце хороше. Я би там сиділа. То я ще вам збоку його зніму. Дивіться, яка то велика махіна. Величезна. Хоч він не є дуже довгий, але він такий широчезний. Ну, ті кораблі екскурсійні, вони такі є великі. Вони не є маленькі, вони є з тих таких величезних кораблів. І вже там, я бачу, люди ходять, значить, вже вони посадку провели. Він готується до відправки. Ще хочу вам показати, отут рядом біля нас стоїть, не стоїть, ну стоїть взагалі, то капля, бачите? Отака велика капля. Он кінець аж там вверху, а внизу вона от такою каплею. Раніше ми тут були, то ми її не бачили. Її десь недавно поставили. Злітає, він вже взлетів. І тут їх стоїть ось багато, бачите, багато таких літачків, які чекають. Такі літачки, вони взлітають один за другим. Щойно я вам показувала, взлетів, після нього вже три взлетіло. От ще один пішов, він зараз буде розвертатися і буде йшов на взльот. Значить, люди користуються таким видом транспорту. А вон ще один сідає. Зараз я вам покажу, як він буде сідати. Він же от-от-от зараз сяде на воду. Ви його вже бачите, бачите? Сідає, сідає, сідає. Ще не сів, але вже от-от. Все, сів. Ось бачите як. Отак це все відбувається. Хто ніколи не бачив такого, то воно є цікаво. Все, і він тепер зараз під'їжджає під платформу і буде робити висадку.
А тут ще один розвернувся і пішов на взльот. Все, взлетів. Ось так купили ми з Миросією по морозиву, такому доброму морозиву. І будемо ласувати. Один кораблик вже відчалив. Він вже їде в свій рейс, а другий щось там говорить. Напевне, теж буде відчалювати. Куди вони пливуть, ми не знаємо. Бо ми там не ходили поближче до них і ми там не прочитали, куди вони пливуть. О, а біля цього ми є поближче, але нічого не пише. Нічого не пише, так що я не знаю теж, куди він. А цей вже відпливає. Не знаю, як ви, а я маю щось, знаєте, от на таких кораблях великих, відкрите море, я маю щось страх на рахунок цього, я не знаю. І що робити на тому кораблеві? Спати, сидіти в інтернеті, ну, більш не знаю, що. Я не уявляю. Така спеціальна велодоріжка, бачите, кругом значки, вона кругом позначена, що тут тільки велосипедами люди мають їздити. О, і вони тут і так ганяють на тих велосипедах, от дивіться. Тут дуже багато людей на велосипедах. І це є здорово, я вам скажу. Це є здорово. А це є готель і вхід в готель. Ото такий над самою водою є готель. І це є вхід. А оце такі кріселка довкола собі, довкола дерева, що можна було сісти. Теж гарно зроблено. Гарно. І зараз ми прийшли на SkyTrain, то такі поїзда, які рухаються дуже швидко, і вони рухаються тільки з допомогою електрики. Тут водія немає. І ми прийшли вже на ту station, де ми будемо сідати на нього і їхати додому. От така коротенька наша подорож була сьогодні. Дякую всім, хто дивився. І дякую всім за підтримку і за вашу участь, за лайки, за коменти. Па-па!